Лускунчик і мишачий король. Глава третя. Лускунчик. А насправді Марі тому не хотіла йти від ялинки, що побачила там те, чого раніше не помічала. Коли Фріц забрав своїх гусарів, які вишукувалися під самим віттям, на видноті опинився прецікавий маленький чоловічок, що стояв тихо й скромно, немов спокійно чекав, коли надійде його черга. Чоловічок таки справді був прецікавий. Хоч не видався ані зростом, ані поставою, трохи задовгий кремезний тулуб не дуже пасував до коротких тоненьких ніжок, і голова теж була завелика. Одне слово, чоловічок був не вельми вродливий, зате надолужував на вбранні. Зразу було видно, що він освічений і має добрий смак. Він був одягнений у гарний бузкового кольору доломан, парадна куртка гусарів, із білими позументами й гудзиками, і в гусарські рейтузи. А такі чобітки, як у нього, навряд чи доводилось коли взувати будь-якому студентові або й офіцерові. Вони так щільно облягали його тендітні ніжки, наче були намальовані на них. Смішно було тільки, що він на такий ошатний костюм та накинув тісний, лупкий достоту дерев'яний плащ, а на голову натяг незугарну шапочку, наче рудокопа. Але ж хрещений он теж носить такий плащ, що страшно глянути, й не кращу шапку, подумала Марі, а сам який милий. І все ж таки їй здавалося, що якби навіть хрещений одягся так ошатно, як цей чоловічок, він не був би такий гарний. Маленький чепурун сподобався їй з першого погляду. Та аж тепер, добре приглянувшись до нього, вона помітила, що в нього ще й на диво добродушне обличчя. Ясно-зелені, витрішкуваті очі аж світилися ласкою і привітністю. Дуже личила чоловічкові й біла, гарно причесана ватяна борода. Завдяки їй ще дужче впадала в око мила усмішка, що цвіла на його червоних устах. «Ох!» – вигукнула нарешті Марі. «Ох, любий тато, а чий то чоловічок, що стоїть там під ялинкою?» «Отой?» – перепитав батько. «Той чоловічок, люба доню, добре попрацює для вас всіх. Він буде справно лускати вам найтвердіші горіхи. І він так само буде луїзен, як твій чи Фриців».
Батько обережно взяв чоловічка з-під ялинки, підняв угору його дерев'яний плащ і, ти ба, чоловічок зразу широко роззявив рота і блиснув двома рядками гострих зубів. Батько звелів Марі покласти йому в рота горіха, і чоловічок лусь розлущив його. На стіл упала шкарлупка, а на долоні в дівчинки опинилося солодке зернятко. Тепер уже всі зрозуміли, і Марі так само, що цікавий чоловічок походив із роду лускунчиків і робив те, що спокону віку робили його предки. Батько сказав: «Я бачу, Марі, що тобі лускунчик сподобався найдужче, тому ти будеш доглядати і берегти його. Хоч, як я вже сказав, Луїза і Фріц мають таке саме право користуватися його послугами». Марія аж скрикнула з радощів. Вона миттю взяла лускунчика на руки і заходилася лускати горіхи. Але вибирала найменші, щоб йому не доводилося так широко роззявляти рота, бо, правду сказати, це йому не дуже личило. До Марі підійшла Луїза і зажадала, щоб лускунчик і їй налускав горіхів, що він і зробив, та ще й, мабуть, з великою приємністю, бо весь час приязно усміхався. Тим часом Фріцові набридло муштрувати своїх гусарів та їздити верхи на гнідому. Він почув, як весело сестри лускають горіхи, підбіг до них і зареготав, побачивши кумедного чоловічка. Він також захотів горіхів, і лускунчик почав переходити з рук в руки, без перестанку то роззявляючи, то стуляючи рота. Фріц вибирав найбільші і найтвердіші горіхи. Аж раптом лусь! У лускунчика випали три зуби, а вся спідня щелепа відвисла, мов нежива. «Ох, сердешний мій лускунчику!» – зойкнула Марі і забрала його від Фріца. «Нездара», – сказав Фріц. «Який із нього лускунчик, коли він не має порядних зубів? Дай його сюди, Марі, хай лускає мені горіхи, поки не поламає всі зуби, навіть щелепи. Так йому й треба, ледареві». «Ні, ні», – заплакала Марі, – «я тобі його не віддам. Глянь, як він жалібно дивиться на мене і показує мені свій покалічений ротик, бідолашний мій лускунчику. А ти, Фріц, не маєш серця, б'єш своїх коней і посилаєш на смерть солдатів. Так і треба, нічого ти не розумієш, сказав Фріц. А лускунчик так само мій, як і твій, віддай його мені. Марі заплакала ще дужче і швиденько закутала лускунчика у свій носовичок. Підійшли батьки з хрещеним, і той, на превеликий жаль Марі, став на бік Фріца. Але батько сказав: Я доручив Марі доглядати лускунчика і бачу, він тепер особливо потребує її догляду. Тож надалі він цілком переходить під її опіку. І хай ніхто не втручається в те, що вона робить. Між іншим, мене дуже дивує Фріц, який вимагає від покаліченого на службі, щоб він і далі виконував свої обов'язки. Як добрий полководець, він мав би знати, що пораненого ніколи не залишають у лаві. Геть присоромлений Фріц перестав цікавитись горіхами та лускунчиком і тихенько вшився на другий кінець столу, де його гусари, виставивши, як належить, охорону, розташувалися на ніч. Марі познаходила зуби, що випали з лускунчика, підв'язала йому щелепу гарненькою білою стрічкою, яку відчепила від своєї сукеньки, і ще дбайливіше закутала його в носовичок. Бідолаха, видно, був дуже наляканий, бо аж зблід. Так Марі тримала його на руках, заколисуючи, як малу дитину, і водночас розглядала чудові малюнки в книжці, що лежали серед багатьох інших сьогоднішніх подарунків. Хоч вона ніколи ні на кого не сердилась, та тепер була сердита на хрещеного за те, що він цілий вечір сміявся з неї і все питав, навіщо вона панькається з таким бридким малим невдахою. Раптом Марі пригадала, як вона, тільки-но побачивши малого чоловічка, порівняла його з Дросельмаєром, і вона поважно сказала: «Хто зна, дядечку Дросельмаєре, чи ви були б такі гарні, як мій любий лускунчик, навіть якби вичепурилися так, як він, і взули такі чудові чобітки». Марі не зрозуміла, чому батько й мати зареготали і чому старого радника суду почервонів ніс і він перестав сміятися. Мабуть, на те були якісь особливі причини. Дякую, що дослухали казку до кінця. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково діліться з друзями. А якщо хочете підтримати канал фінансово, у описі є посилання на банку Моно.